Буде через тиждень десь розквітнути, тоді вже стане прапором.
Влаштують прапор єдності, прапор держави Україна. З використанням чорнобривців, з використанням агератумів.
Сьогодні такі, ну, события в нашій країні. Ми зібралися цим підприємством. Тут висаджують цю клумбу керівники комунальних підприємств району разом з Київзеленбудом. Ця ідея виникла, то, що ми сьогодні патріоти нашої країни, і державний прапор – це є символ нашої країни. І ми хочемо, щоб був спокій в країні, щоб був мир над головою. І люди бачили, що є красота, і красоту можна теж зробити з квітів.
Сьогодні до нас підійшла жінка і говорить, що це у вас таке тут робиться, що вас знімають. Що це цвіти, так це дуже велика проблема, що приїжджали стільки кореспондентів і дивились. А ми кажемо, так це ж прапор України. Вона: «О, Боже, яке це добро, яка краса! І зразу в неї, розумієте, зразу в неї якось наче аж настроєння появилося. Ой, яке ж це, як це гарно, каже. Звісно, кажу, гарно, звісно, гарно. Це ж наш рідний прапор. Ой, яка краса, каже.
Вовремя зарплаты. Давайте, давайте. А что, этого хватит? Давайте, Мария Алексеевна, какую-то клумбу высадим, может.
В Оболоні?
Вот эту штуку. Не, вот эту сейчас где-то высадим.